Якщо б в нас були літаки, здатні протидіяти Су-35 ефективно на тих відстанях, тому що сьогодні навіть ті F-16, які ми сьогодні маємо від партнерів, вони не є надто новими для того, щоб змагатися з Су-35 один на один в повітряному бою. Ми не раз це доносили і в наших медіа, на наших медіамайданчиках, інтерв'ю з пілотами, які пояснюють, що потрібен комплексний підхід, що Су-35 доволі новий літак, потрібно комплексний підхід і наземних систем протиповітряної оборони, засобів РЕБ, відповідно, повітряний радар було б ідеально, так, якщо б у нас був, який нам давно вже обіцяла одна з країн. Ну і також бортові РЛС наших літаків і засоби ураження, тобто ракети класу повітря-повітря мають бути такими, що можуть дістати російський літак швидше, знищити його в повітрі і, відповідно, він не буде залітати на ту територію, звідки запускають ті ж самі керовані авіабомби. Звичайно, керовані авіабомби можна знищувати.